Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У багатьох медіа із посиланням на видання New York Post з'явилася інформація про те, що Дональд Трамп на борту власного літака визнав факт своїх розмов із президентом Росії Володимиром Путіним щодо закінчення війни в Україні. Однак, якщо ми уважно прочитаємо текст новини, яка була оприлюднена на шпальтах самого видання New York Post, ми не побачимо там навіть натяку на те, що Трамп говорив щось про зустріч із Путіним. На пряме запитання журналістів американський президент відповів те, що він відповідав постійно протягом останніх місяців. Краще б я цього не говорив. I'd better not say, якщо говорити мовою оригіналу. Слова про те, що Трамп говорив із Путіним, за великим рахунком, є висновком самої журналістки, яка була на борті президентського літака. Не відбулося нічого, щоб свідчило про те, що розмова американського і російського президентів дійсно відбулася. Не кажучи вже про кілька розмов. Коментар Кремля з цього приводу виглядає не менш дивовижно, ніж висновок журналістки газети New York Post. Прес-секретар президента Росії Пєсков сказав, що зараз відбувається так багато контактів між Сполученими Штатами і Росією, що він міг би і не знати про якийсь такий контакт. Тобто, з точки зору Пєскова, його могли не поінформувати про розмову американського і російського президентів, а отже, він не може підтвердити факт того, що така розмова відбулася, але й не може спростувати про те, що така розмова між Путіним і Трампом дійсно могла бути, тільки Пєскову про неї забули чомусь сказати. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що протягом наступних років треба просто дотримуватися хоча б певних норм інформаційної гігієни і розуміння реальності. Про розмову Путіна і Трампа, до речі, свого часу писала видання «Вашингтон Пост». Однак і тоді цей факт не був підтверджений ані Трампом, ані Путіним.
Тепер, коли такі видання, як Вашингтон Пост чи Нью-Йорк Таймс, не є мейнстрімними з точки зору зацікавленості нової американської адміністрації, потрібно усвідомлювати, що журналісти видань, які найближче до американського президента чи його співробітників, це журналісти таблоїдів, які насамперед ганяються за сенсацією, а не за підтвердженням факту. І можуть зробити найпарадоксальніший висновок з тих слів, які вони могли не чути чи почути і неправильно інтерпретувати. Як це відбулося із словами Трампа. Тобто Нью-Йорк Пост, м'яко кажучи, не Вашингтон Пост з точки зору ставлення до джерел інформації і розуміння того, що насправді кажуть журналісти. І спиратися варто все ж таки на слова самого Дональда Трампа, а не на висновок журналістки, яка розмовляла із американським президентом. Що ще є важливим в цих словах Трампа щодо російсько-української війни? Це те, що він знову говорить, що у нього є план, як закінчити цю війну. Однак ніяких деталей цього плану не наводить у зв'язку з його реальною відсутністю. Тому що якщо у людини є план, вона за місяці знаходження у передвиборчій кампанії, на посаді президента, хоча б натякає на те, як вона бачить головні пункти цього плану, а не повторює, що хотіла б завершити війну, в якій гине так багато людей. Ми всі хотіли б завершити цю війну. Однак ми всі з вами не президенти Сполучених Штатів і не маємо інструментів. А у президента Сполучених Штатів інструменти теоретично є, тільки він їх фактично не оприлюднює. Трамп знову говорить про свої хороші взаємини з Путіним і говорить, що вважає, що Путін не хоче, щоб гинуло так багато людей. Але це його власний висновок, а не результат його розмов з російським президентом. Трамп доручив своєму помічникові з питань національної безпеки Волцу підготувати зустрічі з росіянами, які, на думку Трампа, бажають зустрічі. І, можливо, це один з дійсно вагових моментів того, що говорить Трамп по закінченню російсько-української війни. Трамп демонструє перед журналістами публічно, що здійснює певні заходи, які мають на меті організувати його саміти з Путіним. Зрозуміло, що якщо саміт би дійсно організовувався, ніяких публічних кроків до його організації Трамп би не робив. Такі кроки американського президента якраз підкреслюють, що підготовка розмови або зустрічі між ним і Путіним зайшла у глухий кут саме тому, що Путін очікує першого кроку від Трампа. Можливо, на борту цього літака і зроблений цей перший крок, який Путін очікує як визнання американців того факту, що саме вони мають вимагати і пропонувати зустріч з ним, а не він має бути ініціатором такої зустрічі. Ну і ще дуже важливий момент – це те, що Трамп говорить про готовність підписати із українським президентом Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів, яка стосується рідкісноземельних металів, які важливі для економіки Сполучених Штатів. Можливо, це також один з найвагоміших моментів його розмови із журналістами. Тому що якщо Трамп говорить про підписання такої угоди, це означає, що він прийшов до певних конкретних висновків, які пов'язані із необхідністю забезпечити допомогу Україні в обмін на ті мінерали, які знаходяться в українських надрах. Як вже неодноразово можна було пояснити, для того, щоб зрозуміти цінність і технологічні можливості розробки цих мінералів, потрібні додаткові серйозні зусилля. Однак те, що Трамп готовий продовжувати воєнну допомогу Україні у найближчі роки російсько-українського протистояння в обмін на таку угоду, це, можливо, найпозитивніший з тих всіх сигналів, які ми почули від нього під час подорожі на президентському літаку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!